Сосульчатих регалій.
Тобто, щоб сховатися, да?
Коли вона буде літати, вона буде ригати сосульками.
А треба, а скажи, як саме краще побудувати її?
Чи так собі?
У мене є камінь ще.
Ну, то просто пряму, або можна зробити щось типу букви невеличкої Г.
Ага.
Ну, теж нормально буде, думаю.
Сюди, да?
Ось так ось. Ага. Да.
А ну, ще залізу.
Так, трошки, не сильно. Ото піднімай і все, і хватить.
Хватить оце так?
Да, да, да. Я думаю, вистачить, щоб заникатися. Просто чисто, щоб од неї ховатися.
Ага. Коротше, окей. Я тоді...
Починаємо? А, я так і не взяв е, цей кістянку.
Секунду. Давайте.
Ну, ладно.
У мене кістянка є. Так, щось камінь викину, то що, не знаю, на що він оцей. Взяла оцю рататосовий тонік, ти сказав взяти, і вогняну, вогняне все.
Угу.
Окей.
Готові?
Все, пішла я. Пішла я буду.
Давайте.
Починаю кістянку щас. А що, актюра, актюра не надо.
Сюди підійдіть.
Всі разом, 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 разом.
А, я підійду.
У мене є кістянка, давайте. Все, пішли. Пішли. Нажимаю.
Давай.
Все, срака. Мені вже це не подобається, ну.
<laughs>
А ну, щас вона десь вилетить.
Запис врубила, ні?
Роблю вже.
А.
Мати лютує. Добре, де вона лютує? Ох ти ж, дама серця нашого. Так. Е...
Тоді.
О, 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 стінка добра, діл.
О, вона сіла. Можна підійти поближче подійти. А ну не ригай. Не ригай.
Так, тихо, тихо, мене кусь, кусюла. Кошка, уйди, я не бачу своє здоров'я. У мене кіт і кошка. Кошка дивиться, що ми робимо. Вона в шоці.
Ну, вона. Вона срібну руди трошки добула мені.
Ух ти, клас!
Хоч чимось корисно. А ну не ригай. Це вона тут руди вирубила.
Так, воно. Блін, я за неї камушков собрала скільки, нафіга мені скільки. А руди багато, чи ж?
До речі, не знаю, знаєте ви чи ні, ну я скажу. <laughs> Звичайних мобів можна парірувати, а босів ні.
Ох.
Ну, типу, звук є, але вони не стануться.
Цікавий факт під час бійки.
<coughs> Угу, согласна.
Ну, зараза влучила. Близько дистанція була.
Так.
Та йди ж ти в баню, диви. Ми зайняті. Прям на мене сіла.
Ой, вона мене тепер на мене загрилася. Ну, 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 ну. Ну, ну.
Ще є мелкі заспавнились.
Ага, заганяють зараза. Огризаються щось там не пойму.
Так, одного маленького завалив.
Вона зависла, чуєш?
Другого завалив. Мгм.
Зависла?
Ну, голова зависла у мене.
Кістянка ще дві хвилини. Після того, як кістянка закінчиться, бажано не попадати під її фізичні атаки. <laughs> Взагалі під всі атаки. Не тільки під фізичні. Бо буде больно.
Так, у мене зілля виносливості, ну, п'ю. Блін, зря його випила, ну ладно. А... Так, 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 так. Таке не надо. Я знаю, що я тобі не подобаюся, я тебе мечом била, ну не надо. Так, а, так що ти в мене стріляєш льодом? Ти що? Я не хочу таке.
А ну не кричи. Закрий свій хаваль.
Та вона мені по морді дає, а? Ти ж. Так я зрозуміла, що ти мене особисто не любиш із-за меча.
А ну відпусти.
Ну, чуєш, вона на мене повертає. Куди я повертаю, то і вона повертає.
Ага. Вона тебе любить.
М.
Тепер мене. Да, надзвичайні складності це далеко не так складно, як буквально на пункт вище.
Ну, я ще не настільки хоробра. А.
Ну, до речі, мені її мороз на мене її не бере взагалі, її мороз.
Це, мабуть, через складність. Бо щось. Хоча я під мороз і не попадав, но льодишки не так вже й багато мені шкоди нанесли. А до неї вона относить.
А що вона дає, коли Одіну преподносиш її?
Е, вітер завжди дме туди, куди тобі треба.
Тобто я швидше бігаю?
На кораблях. На кораблях офігенно плавать.
А.
От пусти ж ти мене задовбала. Полон мене брать.
Так, а ну, а ну, п'ятерочку, п'ятерочку, п'ятерочку. Ні, не можу. М, блін. Ні, вона льодом на мене попала.
З тринадцяти бути, я в шоці. Ай, а от оце вже больно, кістянка закінчилася. Треба бути обережніше.
У мене тринадцять хвилин до її восстановлення. Ну, ми, мабуть, може, і уб'ємо її. Так, а ну, а ну, тихо від мене, тихо від мене, тихо, тихо. Вона на мені... Чого ти на мене? Вона на мені встала, як я уйду від неї. Що вона тупо на моїй голові стала.
Да, вона воду таку каку робить. Ай, боляче.
Блін, ой, ой, дурбецела.
Та ну ти знущаєшся, <laughs> ай, больно. Я тільки підхилявся.
Чи ж я тікаю від неї? Я поки ще я, вона мене вб'є, якщо підійде.
Да, без кістянки фігово, що я не взяв теж кістянку. Зараз буде на ізі її випашувати далі.
Чи ж нам реально було треба всім кістяночки взяти? Ну ладно. Ще дракон якийсь непонятний прилетів.
Трошечки лишилося.
Так, на мене чого ти стріляєш, ти тварюка.
Я Збирай там вже.
О, вона вже майже. Я до неї поки не буду підходити.
Найс.
Лише сльози залишились матері. Ура! Голова. Ой, Боже, що вона така важка голова у неї, капець. Ні.
Голова.
Драконяча сльоза якась. Дякуємо, що додивились наш репортаж до кінця. Він вийшов спонтанним, але дуже насиченим. І так що напиши, що думаєш в коментарях про наш метод вбивства матері драконів. Чи тру, чи не тру. <laughs> Також це ще не все. На каналі чекайте цікаві гайди по Валхейм для новачків. Після кількох годин гри все-таки ми знаємо з Вікінгшою, як допомогти вам з виживанням, щоб ви швидше дістались до гір і вбили матір драконів, і вас по дорозі не вбив якийсь лівий сіролюдик. Я вже мовчу про вовка <laughs> і ще про троля того ж самого. Тож, якщо вам сподобалося, став лайк, залиш коментар, якщо маєш що сказати, <laughs> нагадую ще раз. І обов'язково підписуйся, щоб нічого не пропустити. З вами була Pelagie_Lehenta. Па-па!